Мисливці за привидами: Крижана імперія – це пряме продовження фільму 2021 року «Мисливці за привидами: З того світу». Щоправда, сиквел хоче зіграти на ностальгії ще більше за фільм 2021 року та додає до фільму майже все, що ви могли очікувати від цієї картини. Ну, окрім цікавої історії та цільного сценарію, та нормального темпу. Коротше, детальніше у цьому коротесенькому огляді без критичних спойлерів може бути трішечки маленьких, але критичних не буде. Поїхали! Почну з маленького дісклеймеру. Я великий фанат оригінальних двох фільмів, обожнюю мультфільми по цьому франчайзу, ненавиджу фільм з найсмішнішими жінками Голлівуду та отримав задоволення і навіть проникся повагою до фільму 2021 року. А тому я дуже чекав на цей фільм, щоб зрозуміти, у якому напрямі буде рухатись франчайз у майбутньому. Бо, нумо казати чесно, фільм 2021 року це був епізод 7, а якщо без натяків, картина з повним повторенням сюжету оригіналу та свіжий погляд на серію фільмів для молодих глядачів та додаванням нових героїв у старий всесвіт «Мисливці за привидами». І як ви пам'ятаєте, після нормального епізоду 7, на мій погляд, був жахливий епізод 8, де було ось це, і ось це, і ось це. Коротше, було дуже і дуже-дуже весело. Крижана імперія робить щось схоже, але не так жахливо, а якось занадто обережно і правильно, на мою думку. Події розповідають про пригоди героїв, які переїхали з Оклахоми вже у сучасний Нью-Йорк, який зовсім не відчувається як живе місто. Як, наприклад, було у першій частині франчайзу. Ну і перед продовженням я хочу просто нагадати, що у мене зараз відбувається розіграш призів. Ви зараз можете бачити всі ці призи, ну, які слоти, на фото. Збираємо для 3-ї окремої штурмової бригади ціль 60 тисяч гривень. Збір до 1 квітня або до моменту закриття банки. Кожні 100 гривень – це один квиток для участі у розіграші. Сам же розіграш пройде на каналі ТВОЄ КІНО у вигляді прямого ефіру. Всі деталі та посилання на банку у першому коментарі та описі до цього відео. Буду вдячний вам за участь, тому що це допомога нашій армії. У фільмі у нас є дві основні команди: старі мисливці з оригінальних фільмів та оновлена команда з Оклахоми, яка була у фільмі 2021 року. Ну і купа нових героїв, які раніше жодного разу не з'являлися в оповіданні та у всесвіті цього фільму. І ось розвиток мені сподобався, точніше не так, вибачте, мені сподобалось, що творці захотіли зробити зміни у концепції та додати сюди магію. Вона і була, але зараз прям магія-магія. Спілкування з привидами та боротьбу з законом. Це дійсно добре і оригінально. Проте як це було зроблено?
Це жахіття. Магія виглядає як якийсь дешевий сучасний Марвел, причому без жодного таланту. Спілкування з привидами майже ніяк не розкривається і не робить емоційний хук для глядача, хоча, ну, повинен це робити. Ну, а проблеми з законом та владою проходять самі собою. Ну, це казка. Дуже і дуже нудна казка. Нудна, бо перша година та 40 хвилин, на секундочку, це зав'язка сюжету, це постійні діалоги, це купа непотрібних героїв та розвиток всесвіту, який виявляється штучним та нецікавим. У тому числі я кажу про нових персонажів. Щоб нікого не образити, я просто зазначу, що вони такі ж цікаві, як і пакет, який танцює на вітру по вулиці. Більше ніж за 2 години ви отримаєте дуже нудну історію, де не розкривається жоден персонаж, окрім головної героїні Фібі, тут все нормально, де купа зайвого та непотрібного фансервісу і нема комедії. Так, я повторюся, нема комедії. Так, у фільмі не працює комедія. Як я казав у огляді на фільм «Я, Побєда і Берлін», до речі, ось тут огляд, фільм не працював на мене і на глядачів, хто був у залі, проте там хоча б фільм був знятий за маленькі гроші. Тут же у нас картина з бюджетом у 100 мільйонів доларів. Картина, яка є продовженням комедійного франчайзу. У картині є пару гуморесок, які працюють моментально, ось так от, та змушують засміятися, але це прям копіювання Марвел. Що жахливий комплімент для фільму з назвою «Мисливці за привидами». І я вже декілька разів за огляд сказав про все зайве у сиквелі, і зараз хочу розкрити до кінця і цей тейк. Старі персонажі не потрібні взагалі. На їх місце можна було додати пару нових і свіжих героїв, замість того, щоб робити маркетингову кампанію про повернення легенд і не видавати їм жодної значимої ролі у цьому фільмі. Якщо ви хочете посперечатися, окей, давайте. Тоді пропоную відповісти на пару питань. Чому не можна було об'єднати персонажа з бібліотеки та персонажа Дена Екройда в одну особу? Нащо було збільшувати роль Ерні Хадсона, проте не робити його більш-менш цікавою особою? Нащо було створювати нового персонажа з магією, якщо він зовсім не підходить до цього всесвіту? Ну або ж, здається, переплутав знімальний майданчик серіалу «Аватар». Як у нас є мер міста Нью-Йорк, який у владі вже понад 40 років? Як це можливо у Нью-Йорку? Ну і нащо створювати шикарну лінію з привидом, без жартів, але ніяк її не розкривати та зливати у кінці? О, якщо що, це не спойлери, ви нічого не зрозумієте, якщо не дивилися фільм, і неправильно зрозумієте ці натяки, якщо починали робити припущення. Тут можете бути спокійними. Але увесь цей фан-сервіс зроблений тільки з однією ціллю – додати якомога більше відсилань та ностальгії глядачу. Замість цього треба було розкривати нових героїв, створювати нові пригоди та не показувати у кадрі людей, які вже давно втомилися від цього самого кіно.
І так, Білл Мюррей, я натякаю саме на тебе. Персонаж Пола Рада взагалі не бере участі у сюжеті, а є якимось Торетто на мінімалках. Мама сім'ї? Ну, <laughs> вона взагалі щось робила у фільмі. Син, напевно, дуже хотів вже йти зніматися у фінальній частині «Дивні дива». Ну і Лизун. Лизун. Думаєте, тут буде багато цього привида і він якось грає свою роль? Тьф. Забудьте! Зефірні чоловічки – це просто пару хвилин у фільмі для створення купи іграшок для дітей та різноманітного мерча. Ах так, ще сцена після титрів, яка не має жодного сенсу. Цей фільм буквально розчаровує і не дарує комедії, пригод та духу фільму оригіналу. Він дуже штучний і нудний, у ньому немає жодного цікавого діалогу, немає крутого екшену, а фінальний бій і зовсім нагадує якийсь серіал з Disney+. Це набагато гірше за фільм 2021 року. Я не знаю, як так вийшло, що після цього непоганого фільму... А вибачте, Sony, точно, точно. Sony. Фільм знищили знову ж таки геніальні продюсерські рішення. Впевнений в цьому на 99%. Ладно, ладно, оцінка суб'єктивності. Елемент розуму, сили та душі – ні, елемент простору та реальності – половинка, елемент часу – ні. Так, ось така оцінка. Хоча я був дуже розчарований цим фільмом у цьому огляді, слід розуміти, що це лише мої думки. Я, не дай Боже, не кінокритик, тому що не розумію, хто такі ці люди, і не вища інстанція правди. Тож, якщо вам цікаво, можете самі подивитися та написати коментар зі своїми думками, як вам буде цей фільм. Ну а зараз я просто хочу подякувати всім людям, яких ви зараз бачите на екрані. Ви всі неймовірні, що допомагаєте цьому проєкту. Особлива подяка йде Дмитру та його дружині Дар'ї, Зверойду, Павлу М, Ярославу Левченку та неймовірна подяка йде до Миколи. Бережіть себе, любіть кіно та крижано імперонайте. І перед завершенням я хочу трішечки поговорити зі спойлерами, тож 3, 2, 1. Я хочу сказати про головний сценарний хід. Таємний дух якимось чином знайшов привида дівчину у Нью-Йорку, змусив її зіграти у шахи з Фібі, з розрахунком на те, що Фібі не злякається і не проігнорує привида, окей. Після цього він розрахував, що цього привида не зловлять у кафе та просто у місті. Буває. Далі привид не дасть жодного цільного натяку на те, що треба робити Фібі, а точніше стати привидом. Фібі сама якимось чином прийде до логічного рішення стати привидом за допомогою пристрою, про який привид не знав і не міг розуміти його дію, бо він з минулого і бо про можливість стати привидом не знала навіть Фібі. Це ніхто не робив до неї. Далі він буде чекати Фібі у цей момент у лабораторії, куди принесуть цей шар і просто залишать на столі без жодних сховищ. Ну і далі треба буде просто прочитати слух закляття, яке можна було і змусити прочитати пакистанського персонажа мага за 50, блін, баксів без жодної многоходовочки Путіна.
О, так, дивно, чому у мене такі претензії до цього сюжету? Дійсно, якісна робота. Браво!